У нас же є служби, хай би розчищали трохи. Дивишся, вон машини порозбивали все, значить, можна там пройти. А тут ідеш і особливо, от смотрите, що тут робиться. Тобто треба, щоб трошки розчищали нас.
Я йду з Переяслівської, живу на Переяслівській, все розчищено. Ну а тут, якщо вони чистять і зразу падає сніг, ну однозначно треба що ж тут ночувати? Звичайно, що люди працюють.
Я чекаю на шостий тролейбус. От мені до лікаря треба їхати, але трошки так важкувато йти пішки, тому я чекаю на тролейбуси. Ну, ви знаєте, прибирають, але так, де прибирають, де ні. Я живу на Рощі, ось важкувато туди трошки так добиратися.
Сніг поки що, слава Богу, чистять, та й можна їхати. Автобуси ходять поки що, слава Богу, регулярно. І так, що проблем таких нема.
Чистять тільки центральні, а якщо ми візьмемо такі другорядні, ну не дуже другорядні, але такі більш-менш, то вони загалом не чистять, як ви бачите і тут. Що трошечки важкувато насправді. Бажала би краще. На вихідних було ще гірше, тому з понеділка це вже краще, що почали хоча б ці центральні чистити, тому що, наприклад, вчора їхала на головній, то там не було прочищено зовсім, при тому, що там бруківка, і це досить небезпечно, тому що це більш ще слизько, аніж просто на звичайному асфальті.
Залучено 12 одиниць техніки і 13 людей для роботи в посиленому режимі, так, на ці вихідні. У першу чергу наші водії розчищають тролейбусні маршрути, в другу чергу йдуть автобусні маршрути, і третя черга – це вже другорядні вулички. І місто, якщо ви знаєте, одну частину там прибирає приватник, а частину прибирає наше комунальне підприємство. Тротуари не наші, не ми прибираємо, наші тільки дороги. Тротуари – це різні приватні управлінські компанії.
Ну, в місті я не знаю, бо я рано приїхав на роботу, ну траса бажає кращого, особливо на Порубне. Я там живу, я звідти добираюсь кожен день на роботу. І на сьогоднішній день вже я бачу, що поліція вже не пропускала машин з кольця з Коровії туди, фур мається на увазі. Але ситуація, якщо не приймуть міри, то буде плачевною. Я сьогодні добрався доволі швидко, а в суботу там була дуже велика така затор.